Всім привітики! І з вами Ростик та Артем.
Так. Починаємо зараз проходити в дереві. Там будуть білки якісь, будуть ці бджоли, та?
Та, та.
Погнали. О, то в тебе цей якийсь мед чи пилок, а в мене гранатомет.
Really don't want to have to kill giant wasps.
Ех.
Давай.
Що я тут роблю?
Target, huh?
А, я ж цей, я ж Коді, все я забуваю, що Коді. Я пускаю цю, що тут таке, пилок, напевно, живність.
Жи. Жи.
There.
Ой, мені щось.
Мед, то мед, то мед, напевно.
Down we go.
То мед?
Ой, я щось підняв, я щось підняв.
А, то ти до мене он маєш заходити.
Та подиви.
Де ти? То піднімай і заходь. Ну я десь теж он пройшов.
О.
Ми не разом. О, ми разом.
Ну, давай. Бе. Я зрозумів.
Як командос.
Давай, ще, давай.
Squirrels weren't kidding.
Yeah.
Тут якась гра, по-моєму.
This is a war zone.
По мішенях стріляти. Ну що, постріляємо трохи по мішенях чи не хочеш?
А я, а як ти стріляєш?
May, I think it's a shooting range. Let's try it out.
О, мішеня, диви. Підривай її! Зараз шукаємо.
Ні, я по-іншому.
Все підривай, що можеш.
Я підрив. Давай. Давай.
А оту верхушку підірвеш, ото що літає. О, он ще одна зверху.
Давай, давай.
Так. Що, все? Це було не важко. Погнали далі. Е, ти мене аж підірвав.
Wow. This is impressive.
О, це вже моя половина половина.
I'm getting spooky vibes from this place.
Ну, ту крутілку, мабуть, покрути.
Can we please turn back?
Може вона нам ворота підніме. Ага.
Та так, так. Звісно.
Е, я не встиг пробігти! Вернись!
А я не можу.
А як тобі вернутися?
Ну, давай я попробую. Ні. Давай.
Повезло, а якби не можна було, то все, game over.
This one's ready.
Та то не треба стріляти, я маю на мостик опустити.
Хочу. Давай, опускай.
Артемуха.
О, гриби, до речі, це саме цікаве.
Так, а тут що? А, а тут нам, напевно, підривай, і ми туди наверх піднімаємо. Цю штуку нам нахилю.
Підривай міст. О, ті-ті-ті. Наверху. Так, а далі що?
Підривай.
А, ух ти. Прикольно. Так. Куди нам? Вправо, вліво, вперед, назад.
От сюди.
Ага.
Тобі потрібно сюди.
Ту штуку опустити. Опускаю.
Стоп, почекай, не заходь.
Чого?
Вниз, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, я тебе.
Ну, що ти хочеш, дурку зробити?
Ні, ні, не хочу нічого. Самий низ. Аж на ту доску. Аж... Стоп, а де ти?
І що? Так, давай проходити.
Добре, це такий жартик невеличкий.
Так, що тут у нас далі? О,
А, це я, це моє, це моє.
твоє, але без цього, без меду ти. No, no money, no honey. Ой, я чуть в дирку не впав. Так, що тут далі?
Так, ну, не сюди, я не точно.
Ага, напевно, сітку треба опустити.
Так, давай, або навпаки, ну, ну, ну.
Та ти її не взривай, ми ж нам треба залізти. Ну, Артем.
Добре, давай.
Хватить уже підривником тут.
Раз так само був.
Тож ми так ніколи не пройдемо.
Добре, давай, давай. Добре, месь, добре, месь.
Я не Мей, я Коді. Тепер ти Мей. Ну, а тепер підривай.
Підриваю цю жижу.
А, я пам'ятаю, що тут треба в дирку впасти і розбитися.
А я... Добре. Ти взагалі.
А ти де? А, тебе назад вернув?
Як ти?
Я не, недостатньо опустив, а ну тепер спробуй.
Давай, попробуй.
Підривай, піднімайся до мене. Так, погнали.
Так, що нам таке? А, так, і наверх, і тепер.
Наверх і підривай тут.
Бо.
Ова. Це все перший раз не так було очевидно.
Ти зараз мені не так. О, вон є якась.
Так, що тут робити?
Ой, там є якась родишка і ні.
Так, по-моєму, тут треба трошки цю опустити, чи не треба? А, оту верхню опустити.
Та ось, ось. А я поки що отак.
Мені туди йти, по-моєму. Я не пам'ятаю, кому. Ну, Артем!
Ну, вибач, я думав, мені там потрібно підірвати.
Так, зараз. Опускаємо знову. Так, ер один. О, а тепер ти мене піднімай. Тобі сюди не треба. Назад вертайся. Ти мене підриває, я наверх заскочу. О. Так. А що далі? А, а ти почекай, дивись, я на стіну, мабуть, заскочу, а ти мене розвернеш. Все, розвертай. Швидше, швидше падаю. Все, я перескочив, дякую.
Два.
Так. І тут якась штука. На неї я просто заскакую.
Ой, а я...
О, дивився. Тепер основне встигнути, так?
Так. Ні, не.
Проходь в дирку. А тобі нащо до мене? Нам треба ворота пройти. Он біля тебе. О, погнали.
Uh-huh. Well, this got interesting.
Ой, це саме важке.
They're experimenting on an acorn.
А, це ти, по-моєму, маєш переходити.
Так, це я і мені це супер
They really are nuts.
Look at those
складно.
Та нічого, нормально буде.
Tesla coils. These squirrels seem far more...
А, я не мав піднімати? Ну підірви.
Так, ти мене підставив.
Tesla coils.
Пробачте.
These squirrels seem far more capable than I thought.
Я думаю, я мав підняти. Підривай. Ні, перш підірви.
Ти думав, то теж вже.
Ні, ти підірви, опусти собі ту штуку. Стоп, не йди, не йди, не йди, вернись, вернись. Не цю треба підірвати, а оту жижу на цій.
Так.
Ні, Артем, ну от, подивись на мій екран, оцю штуку. А я тут.
Дунь-дунь.
Все, залазь туди. Ага, а тепер я тебе піднімаю.
Налітаю.
І почекай, не спіши, давай подумаємо, що робити. Попробуємо з першого разу пройти. Так, ти можеш зараз заскакувати?
Я можу тільки на оце попробувати.
Заскакуй. Я тебе отак спокійно перевертаю.
Давай. Давай, давай, давай.
О, біжи і перестрибуй.
Давай.
І я тебе спокійно пере...
Давай.
пере... Ні, не сюди.
Та не
На оцю штуку. Я вже перевертаю, все нормально, біжи.
ворота. Давай, що?
Я перевертаю, перевертаю, перевертаю.
Та влучай.
Та... Все, попав, перестрибуй. О, ну і все, нічого важкого. А тепер ти мене підніми, як не знаю як. О, мабуть, просто. Все. Пішли далі.
Душ, душ, душ.
Так, що в нас тут?
Тут у нас вниз. Ну давай, давай, на всі оці кнопки.
Huh. This lid doesn't look so stable.
А, я провалився.
Hang on, those are interesting
Там була дирка.
Давай, дощ!
calculations.
О, що то, хімія? Так, що тут треба робити? А, ми має, я маю тобі, дивись, зробити круг, а ти то все підірвати маєш, та, щоб в нас він.
Так. Або я навпаки просто маю.
Але треба трошки далі, мабуть, бо ми зараз себе підірвемо.
Давай, давай, чи не підірвемо себе тут так само.
По-моєму, ми зараз самі підірвемося. По-моєму, ми себе замінували. Ми в пастці. Ну, підривай, пробуй, не знаю. Зараз буде хана.
Це коло чи ні? Ні.
Ні, не скрізь ми поставимо. Треба на всі ці. На кожну.
Подивись, якщо хрестик, хрестик, квадратик, то воно тебе все. Іди геть.
Ну нащо ти нажав? Ну нам же ж треба всі зараз. Ну, будь ласка, не підривай.
Да.
Бо ми будемо довго це робити.
А я, а я поки що пару раз нову паску.
Наш.
Хрестик, квадратик, і хрестик, хрестик, квадратик. Я до горіха стрибаю, я до пана горіха стрибаю.
Ой, яка це довга марудна робота.
Хрестик, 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 хрестик.
Так, ну я ніби ніде не пропускаю, не знаю.
Ти мене зараз замінуєш. Я, я зараз я тобі не...
Так, ну все, вже не бігай, бо мені по- по- по-новому це робити не цікаво.
Ой, вибач, але я вбився.
Зараз я подивлюсь, дирки всі за це і зароблю. Щоб вже другий раз це.
Та вон є, ось є дирка.
І тільки ж ті зі мною, зі мною, будь ласка, по центру.
Ось, бачиш, де я? Бачиш, де я? На мене заліпили.
Бач. Будь ласка, зі мною по центру стій, добре, щоб ми разом упали.
Мене заліпили. Ось іще є дирка.
Та все, я думаю, підривай.
Ну, ось.
Підривай.
Стоп, тоді, тоді манюнька дирка якась.
Ну, Артем, підривай.
Добре. Ти, ні.
Підривай. Тільки не стій біля цього, підривай. О, полетіли вниз.
Looks like something was kept in here.
Yeah, something big.
Ти теж тут уже?
Тут.
Whatever it was, it's gone now.
Так, що ми тут робимо? А що ми тут робимо? Є десь щось? Щось бачиш?
Напевно, давай я...
Ну, а якщо я на неї.
Давай, насипай мені.
А, вони воно опускаються, стоп.
А, зрозуміло, це твоя робота.
Давай я їх опущу, не знаю. Давай першу опущу, що воно дає. А, до нас їде ця, дивись, штука.
Так, підривай.
А, тепер ти цю підривай, а я останню опущу. І куди ми їдемо тепер?
Ні, от сюди попробуй.
Ой, ми тепер нас нахилило туди. Давай ще одну нахилимо. Ну наш ти ж підірвав, ми зараз назад поїдемо.
Ой, вибач. А мені це підірвати?
Ні, не треба.
Ні, не треба.
Ну, може, і треба. Так, все, пройшли.
Уже давно така.
Something's coming!
А так?
О, бджоли появились.
Вже давно давай, насипай. Насипай. Першу підір. Ну давай другу.
Я другої не бачу.
Давай, вона біля мене.
Все, я її насип. Налив, полив її, полив, можеш її підривати.
Ну, давай.
Ні, вона...
Ну, та що ж ти так довго стриб?
Вона, вона не...
Та дрррррр, лови тобі. Все, вона он лежить, вона ж сполита, нічого не може робити.
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Та це я. Артем. Артем.
Ну давай, я не...
Ну що давай, я її вже два рази полив, мене вбили.
Ага, ага. Давай, переагри.
Та все, ну підстрель її. Там приціл сам наводиться.
Майже.
Що, є ще?
Давай.
Все, одну полив. Мене знову вбили, так.
Та я не можу, що тут всі заграні. Давай, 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 давай. Давай. Мене всі чотири. Мене вбили.
І мене вбили по новій. Все. <clears throat>
Вона ще... О, ти ж тільки мене вбивають зразу квадратиками. Розумієш?
Так, все, живе. Все, це не важко, давай.
Ого, це я.
Одну полив, другу полив. Вони на мене заграні, можеш стріляти спокійно.
Ні, це, це
Все, двох убили, давай далі.
це було легко. Це вже давай, на вуї.
Одну якусь полив,
Зразу поставила.
другу полив, третю полив.
Зразу поставила. Ні, вона четверта. Остання на.
Ще є щось? А, ось, все, полив її, вона зараз впаде.
Навіть.
Все. Все, все.
I think that's the last of them.
Елементарно. Так, що тут є ще у нас цікаве?
А, ось, мені потрібно налий, налий.
Це я наливаю? А, ти мене потім підриватимеш, так? Почекай тільки, не підривай, поки я не залізу, добре? Давай я зразу й туди налию. Чи ні?
Darn, the sap isn't sticking.
Тільки ж не підривай, добре?
Like the tech isn't foolproof.
Зараз я залізу туди. А ти підір...
Я поки що на...
Все, я заліз. Підривай.
А я взагалі сюди. Грибочок, давай. Ти мене. А я чи не можу на гриб полити.
Ну так, бо ти дуркуєш. Так, доскочив.
Та... Давай. Раз.
Стоп, а я не знаю, куди... А, все, знаю куди, давай.
Раз, два. Ні, ні. Та стоп!
Що, я погано полив? А, ні. А ну, стрель.
Так, на щось я зачепився. Я дивився на твій. Ага, все, по-моєму, я туди мав.
Так, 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 так,
Так, я тут є, а ти як до мене маєш попасти?
Hey, May, I think there's a bridge here.
Там якась є жовта штука, я в неї стріляю, бачиш?
Let's knock it down then.
Ось, ну, поли її.
Оцю полити?
Це ж правило наше.
Я не пам'ятаю просто, що робити. Ну, полив.
Це правило. Просто на жовтому взагалі було правило чи ні? А що мені робити?
I can't get a good shot from here, Cody.
Я взагалі не... О, до речі.
Ні, ти. А ну повернись до мене, де я стою. А повернись до мене.
Ну, вон ти. Навіть зараз для здоров'я.
Ага, оцю штуку я тобі маю якось опустити.
О, бачиш, прям біля
Ти можеш і сюди стріляти. Давай я тут оцю штуку. А, я знаю, що робити, почекай. Все. Я знаю, що робити. Не стріляй, будь ласка, добре? Не стріляй ще, добре?
дітям тут сюди, просто всі патрони. Десь беру.
Все, можеш стріляти.
Точно?
Так. О, мост. Так, а далі що?
Давай. Підру... А, ось у мене.
А, ти крутілку маєш запускати. Так, погнали далі.
Та я не встигаю навіть закрити. Хрестик, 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 хрестик. Хрестик.
Так, що тут?
Да ось, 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 ось.
А тут он якийсь велосипед, що це таке? А, це гра якась, ми в таку не грали. Ой, я десь дірку провалився.
Добре.
А, це перетягування канату, грали ми колись. Так, треба в іншій сфері.
Хрестик, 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 трикутник.
Ну що, ти що думаєш, сильніший, ніж я?
Добре, трикутник беру.
Hope you bring your A game.
Е-е-е, я майже вже в дирці.
Cody.
Oh, you're going down.
There we go. I pull the strings.
Як ти так швидко жмеш? А!
Ну, бачиш?
Погана гра.
I pulled it off.
Все, я більше не хочу.
Fair! I'm barefoot.
Я...
Your shoes have better
Погнали далі.
Ось, нам сюди.
grip.
Так. Де це ми? Ми якось бочком біжимо, диви.
Oh, man.
Прикольно.
My legs hurt.
Ей, я, м- в мене чорний.
My feet hurt.
Не можемо.
When we get out of this
А наш тобі щось робити?
Ну, і ще.
Біжи та й біжи.
I'm having a cold beer.
I'm having two.
What if we're stuck here? You know, stuck like this?
Ей, зупинись на одну секунду.
You don't know that.
Щоб я тебе хоч бачив.
We'll get to Rose and break the spell.
Yeah, what if we never get to her?
А я... Я...
Please stop talking and
Чому ти швидше біжиш?
Коді дуже переживає, що як ми не доберемося до Роуз.
keep running.
І застрянемо тут назавжди. Так, що тут? Тут якась родинка його.
Та почекай.
Я поїхав.
Почекай, почекай.
О, ще одна. О, тут треба не вбитись, диви, тут поїзди їздять.
Давай, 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 давай,
А, я вбився.
давай. Я теж быстро. Так.
Я не знаю, куди їхати. Я десь заліз знизу.
Знаєш що? Я хочу туди.
О, я десь нормально вроді.
Where do these tracks even go?
Ти десь там, де і я, по-моєму.
Oh, no!
Ой, тут купа поїздів, акуратно тут.
А я поїду. А ти
Блін.
Арден. Ні, ну.
О, я за тобою, диви, бо я був убився.
Та вбийся, вбийся, будь ласка.
Все, я ніби живий.
Та, будь ласка.
О, тут можна за поїздом їхати.
When are these rails gonna end? No, please end soon.
Прикольно.
They transporting nuts?
О, в кінці там канатик треба.
Як ти вижив?
Ну, ну.
Та я ж по іншому канату.
А ти без хрестиків, наш ти хрестики нажимаєш? Я просто ер один нажимаю, воно так швидше. Два рази ер один. О. ер один. І. Що ж ти прям на поїзд? ер один. О, і їздить. Оце ти вигідно пристроївся. ер один не забув.
Арден.
А тут до мене заскакує. О, диви, ми двоє болтаємо.
Арден. Ой, а чому я тут? Тут
О, тут знов рельси.
О!
Звідки в дереві стільки рельсів?
Ти трохи їдеш. Арден.
Так, о, тут, по-моєму, якісь боси вже. А, о, це прикольно.
Це, це червоно, це...
Сейф відкрити. Так, ми його маємо крутити що, в одну сторону, та, по-моєму?
Ти
А, ні, в оту сторону, он стрілки є. А ну, взривай.
Я А що?
А, ми верхню завжди маємо. Яку? Оту завжди я маю, та, поливати. А ну. Ні, щось непогано стало крутитися.
Ні, в іншу сторону.
Ну, ну.
Ну.
Оте, оце поливати? Ну давай. А ну, стріляй.
Бачиш?
Ну давай.
Ну, давай, ну,
Яку мені оцю поливати?
давай. Я піду. Я трошки підірву. Ну, давай, на самий верх.
А, дивись, я... м- О, покрутили ми. О, бджоли. Стоп. Тікай, тікай, тікай.
Давай. Ні.
Я двох полив.
Яких двох? Вони всі за мною літають.
Ні, он дві лежали. Ти ж дивись, які политі, ти їх стріляй.
Ей, я це не
Я одну якусь полив. І ще одну полив.
бачу, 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 бо
І ще двох полив.
ні, одна, одна відростилася, я зараз. Ну, давай.
Я трошки поливаю, щось встигає. А, мене якась дзюгнула.
О, ти на неї одну довалив. Давай, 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 давай.
Так.
Більше.
Вроді би всі нас я полив. Он ще одненька лежить на землі.
Давай.
Все?
О, це було.
Прикольно. Так, значить мені... А, я поняв, мені треба крутити отак, і воно опускається, диви. Все.
Я понял.
Та опуститься, а тоді ти підірвеш, що як опуститься, я наступне на, на цей нагружу, і воно буде опускатися. А, вже це. О, бос! Ух ти, диви, яка броньована.
This one looks tougher than the others.
Я трохи налив на неї.
Давай, вона нас зараз за тобою буде, бо я не можу підірвати.
Я її взагалі не бачу.
Ось вона за мною літає з медом. Я сказала, давай, давай.
Ну, в неї дупа полита. О, бачите, зняла здоров'я. Ой, вона мене дзюгнула.
Давай, поливай. Та ні, стоп. Я маю.
А вона не поливається, коли вона до мене передом, по-моєму. Я на неї лив, лив. А, ні, полита, диви.
О, так.
Вона по черзі, коротше, на нас агриться, так що ти поки тікай, а як на мене загриться, то і я буду.
Ей, ні, почекай. Давай, підійди до неї.
Вона добряче полита, вона вже вся медом залита, диви. О, аж пів здоров'я зняла. О, вона на мене заграна.
Давай, давай, бий.
Та не можу бити, вона мене дюбає.
Та давай я на себе зараз. Я ж можу ніби агрити.
Все, я її добре дуже полив. Я її так змазав, що зараз вона сама. О, в мене пупка закінчився мед. О, знов появився.
Я...
Ой, вона полита, вона зараз. Ого! Конкретно. А, дзюбє.
Зараз вона. Давай, я біль... Та давай, ти так.
Та де вона? Де вона? Я її загубив.
А він де вона є?
По-моєму, хватить. Якщо ще раз попадеш, вона здохне. Ладно, потікай, поки хай на мене переагриться, тоді пульнеш. Все, вона на мене заграна. А, ні, на тебе все, я тікаю, тікаю, поки ти не ожив. Тікаю, тікаю, тікаю. Вона мене дзюбнула.
Я тут на мене, я не
Та попади разок, і вона все, в неї вже нема здоров'я. Вона ж з одного удара тебе не вбиває. О, все.
Дякую, я не з'їм.
О, все, двері відкрились, диви.
Looks like it. Let's get through that vault.
Е, ми в темряві. О!
О, так, ми пройшли одну частину.
Зараз будемо за жука грати.
Так, ну це вже потім. Це вже потім. Дякуємо всім, було дуже весело. Бджоли це дуже прикольно.
Всім па-па!